Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо брифінг, на якому поговоримо про пункти незламності підприємців, новий проект підтримки бізнесу в умовах війни. Хочу представити наших сьогоднішніх гостей. Це Олександр Чумак, керівник проєкту, а також президент Асоціації приватних роботодавців, і Олександр Котуков, директор Харківського обласного центру зайнятості. Прошу, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що це за ініціатива, про що вона?
Дякую. Добрий день. Проект реалізується в рамках ініціативи ПРООН «Трансформаційне відновлення задля безпеки людей України», який реалізується на запит уряду України. І основна мета проекту – це підтримати підприємців, дати їм можливість працювати в складних умовах під час війни, забезпечивши їм комфортні умови, доступ до інтернету, до електроенергії, можливість спілкування, отримання консультацій і можливості використання приміщення як коворкінг. Цей проект реалізується разом з центром зайнятості. Конкретно нашими партнерами виступає Харківський обласний центр зайнятості, де ми на базі міського центру зайнятості створюємо цей пункт. І другий проект буде реалізовуватися також в Одесі, на базі обласного центру зайнятості в Одесі, де ми допоможемо провести ремонт відповідного приміщення, яке ми обрали, обладнати його необхідними меблями, комп'ютерним обладнанням, доступом до інтернету. Там буде можливість проводити консультації, також люди зможуть відпочити, підприємці конкретно. Буде зона для кава-брейку, навіть ми плануємо розміщення куточку, де мами з дітьми зможуть за необхідності, наприклад, там покормити дітей чи змінити памперси. І основна саме мета цих пунктів – це допомога підприємцям у такий складний час. Також, окрім обладнання центрів, ми плануємо провести навчальний курс для консультантів, які будуть працювати в цих центрах. Це консультанти будуть як представники центру зайнятості, так і консультанти від бізнес-асоціації, які зможуть надавати там такі консультативні послуги та проводити тренінги. У нас передбачено декілька приміщень. Основне приміщення – це коворкінговий центр безпосередньо і додаткове приміщення або декілька приміщень, в залежності від витрат бюджетних. Це тренінгово-презентаційний центр, де також буде обладнано все для того, щоб надавати такі послуги. Нашим партнером, як я вже сказав, виступає центр зайнятості, конкретно Харківський обласний центр зайнятості, завдяки яким ми маємо можливість обладнати приміщення.
І вже підписано меморандум щодо реалізації цього проєкту, і ми вже стартували конкретно, зараз проводиться робота щодо зонування і дизайну цих приміщень, і найближчим часом ми оголосимо конкурс на закупівлю обладнання для того, щоб обладнати ці приміщення.
А скажіть, будь ласка, хто взагалі став ініціатором взагалі цього проєкту? Це Асоціація приватних роботодавців чи це якийсь був спільний?
Ми про це говорили з ПРООН ще навесні 24-го року. Саме коли були, якщо ви пам'ятаєте, березень-квітень, дуже сильні обстріли міста, і було дуже проблемно знайти приміщення, де є електроенергія. У нас були в самому місті райони, де по декілька днів не було доступу до електрики, і бізнес не міг працювати. Тому виникла ідея створити такі центри, які будуть завжди доступні, і там завжди буде доступ до можливості працювати комфортно. До речі, ми кожен центр обладнаємо резервним джерелом електроенергії, яке дозволить якийсь час працювати автономно.
А скажіть, будь ласка, як створення пунктів незламності підприємців допоможе малому та середньому бізнесу адаптуватися до умов війни?
Наш регіон є регіоном з критично високими безпековими ризиками для ведення господарської діяльності, і тому наше завдання допомогти підприємцям в доступу до можливостей, це як отримання консультацій, навчання, так і до ресурсів, які допомагають на відновлення. На сьогоднішній день одним із самих доступних ресурсів є саме програми фінансові, які реалізуються на базі центрів зайнятості, конкретно власна справа, є робота, а також інші фінансові можливості щодо компенсації зарплат чи створення робочих місць для вразливих категорій населення. І ми у цьому, до речі, дуже тісно співпрацюємо з центром зайнятості для того, щоб популяризувати ці можливості. І, наскільки я знаю, от Олександр Анатолійович додасть, Харківська область на сьогоднішній день є одним серед лідерів щодо доступу до цих програм і залучення коштів, які надає держава.
Тоді так, прошу, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, деталі.
Доброго дня. Дякую за запрошення. Дякую пану Олександру за можливість співпрацювати. Зазначу, що цей проєкт абсолютно вписується в нову філософію служби зайнятості, яка полягає в тому, що ми допомагаємо всім, хто хоче працювати, допомагаємо бізнесу, який є сьогодні головним роботодавцем. Відповідно, ми реалізуємо цілу низку програм, які спрямовані на підтримку бізнесу, на розвиток бізнесу. І на сьогодні служба зайнятості є Завдяки цим програмам одним з найбільших інвесторів в економіку області. В минулому році завдяки нашим програмам було залучено більше ніж півмільярда гривень в економіку Харківської області. Близько 200 мільйонів гривень – це програми грантові, програма «Власна справа» і допомога підприємцям створити або розвинути свою справу. Понад 50 мільйонів – це компенсаційні програми за працевлаштування окремих категорій людей. І, відповідно, сьогодні ми зацікавлені в тому, щоб бізнес користувався цими програмами, і ми створюємо цілу інфраструктуру зараз по області, яка спрямована на надання інформації і на надання якісних послуг підприємцям. В цю інфраструктуру входять офіси, зроблені в Україні. Їх на сьогодні вже відкрито 6 у нас по області, планується ще найближчим часом продовжувати цю роботу. Це і кімнати, де будуть надаватися якісні послуги ветеранам, які повертаються з війни, і, відповідно, теж будемо розповідати, як відкрити власну справу, як отримати грант, як отримати там певні пільги під час працевлаштування. Це, безумовно, освітні програми, тому що у нас є експериментальний проєкт для учасників бойових дій щодо безкоштовного навчання, це і перенавчання жінок. І нам дуже приємно, що до нас звернулися з такою ініціативою, як відкриття пунктів незламності, тому що це вписується в нашу концепцію діяльності. Підприємці сьогодні дуже хочуть отримувати інформацію, розуміти, які сьогодні програми підтримки держави є, і навчатися. Тому на базі Харківської філії ми створюємо сучасний бізнес-центр, де кожен підприємець може прийти і отримати будь-яку інформацію про всі державні, регіональні, місцеві, міжнародні програми. Там вже працює офіс, зроблено в Україні. Там працює сенсорна кімната, де можна отримати індивідуальні консультації, зокрема і психолога. В межах цього проєкту ми плануємо відкрити пункт незламності або нетворкінг центр, де можна буде перейти, попрацювати, обмінятися думками, там будуть комп'ютери, комп'ютери вільного доступу, буде можливість завжди мати інтернет та світло завдяки цій програмі. Буде сучасний освітній центр, де ми будемо надавати освітні послуги, профорієнтаційні заходи проводити, тому що сьогодні дуже велика потреба. Ну, дійсно, може і не просто відкрити бізнес, але вести бізнес ще складніше. І, відповідно, у підприємців виникають питання щодо податкової політики, облікової політики, інших політик. Їм потрібне супроводження, консультації, і ми будемо цим займатися в цьому центрі. Також ми плануємо в межах цього проєкту, дай Бог, щоб вистачило нам коштів та можливості створити ветеранський простір, де будуть працювати і спеціально підготовлені кар'єрні радники, і психологи, і надавати якісні послуги. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чому такий вибір? Чому саме Харків та Одесу ви обрали для створення цих пунктів незламності підприємців?
Це абсолютно логічно. Харків в нас є форпостом, містом фортецею, яка відповідає за східні рубежі, і завдяки саме тому, що підприємці тут залишаються, сплачують податки, створюють робочі місця, ми маємо змогу забезпечувати обороноздатність наших захисників-захисниць. З іншого боку, бізнес потребує підтримки, тому що постійні обстріли у нас буквально кожен день, і кожен обстріл він приносить втрати обладнання, приміщень. Буквально останній приліт там у знайомих кав'ярні було знищено, пошкоджено. Тому зрозуміло, що бізнес повинен мати якийсь час при потребі, там хоч годину, чи день, чи пару днів попрацювати в іншому місці, де є доступ до всіх каналів комунікації. Одеса точно так потерпає, як Харків, і остання ніч також була дуже тривожна. Постійно бізнес стикається з цими проблемами, тому в комунікації саме з нашими партнерами з ПРООН було прийнято рішення, що вони пріоритет віддають, окрім Харкова, також Одесі. І Одеса ще додатково чому? Тому що там достатня кількість релокованих підприємців саме з Миколаївської, з Херсонської області. Тому це абсолютно логічно, що обрані ці два міста. Було вибрано саме два міста з міркувань наявності бюджету, який готовий виділити донор. Але у майбутньому, якщо наш проект буде достатньо успішним, я думаю, ми зможемо створювати такі центри і в інших містах України.
Якраз хотіла, да, запитати про плани масштабування. Дякую. І ще запитання, як взагалі ви вже думали над тим, якось можна буде до вас прийти, які ознаки підприємця <laughs> мають бути в людини, так би мовити, ну, щоб вона могла прийти і скористатися послугами? Це має бути оформлений ФОП, чи це просто там, от я хочу стати?
Нема обмежень. Нема обмежень. Будь-хто може прийти. Наприклад, людина цікавить, як створити власну справу, як започаткувати, які програми підтримки існують.
Головне бажання.
Або людину цікавить, зокрема, там, як отримати чи кредит, чи скористуватись програмою «Національний кешбек». Ну, тобто будь-які питання тут можна буде отримати відповідь.
Тобто так, ця ініціатива спрямована і на початківців.
У нас наша цільова аудиторія – це люди, по-перше, діючі підприємці, які потребують, наприклад, в поверненні в Харків, в Харківську область, відновленні діяльності, розвитку діяльності, залучення коштів на компенсацію втраченого майна приміщень, підприємці майбутні, в тому числі безробітні або громадяни України, які хочуть через самозайнятість працевлаштуватися або створити власну справу. І у нас окремі категорії, з якими ми працюємо, це ветерани, ВПО і жінки.
Дякую. А скажіть, будь ласка, ще які механізми фінансування та підтримки передбачені після завершення початкового етапу?
А мається на увазі пунктів чи підприємців?
Ні, саме підприємців, так, з боку.
А ми саме тому і робимо це на базі центру зайнятості, тому що ми вважаємо, що на сьогоднішній день саме фінансові програми, які реалізуються в рамках власної справи, є роботи і компенсаційні програми, це найбільш доступні фінансові ресурси, які є для мікро і малих підприємців. На жаль, кредити в нашому регіоні отримати складно, саме через те, що банки враховують усі безпекові ризики. Тому, якщо це бізнес не стабільно працюючий, невеликий або не середній такий, достатньо кріпкий, то отримати кредит достатньо складно, тому що підприємці не мають можливості надати у гарантію якесь майно, яке в них є. Тому саме доступ до ресурсів центру зайнятості, конкретно власна справа, і всіх інших фінансових ваучерів, можливостей, це основне джерело на сьогоднішній день для фінансування саме підприємців, які хочуть створювати чи розвивати власну справу.
А ви вже можете назвати якісь орієнтовні дати, коли буде відкрито цей пункт в Харкові?
Ми би хотіли, щоб у нас наприкінці травня був відкритий перший центр саме в Харкові, ну, тому що Харків – це наше місто, незламне, за яке ми боліємо всім серцем. Тому ми зараз в першу чергу робимо акцент на місто Харків. Зрозуміло, що все залежить від ремонтних робіт косметичних, які будуть проводитись, і там можуть бути якісь, скажімо так, зміщення по термінах, але приблизно кінець травня ми плануємо Харків. І Одеса, якщо все буде добре, я думаю, наприкінці травня ми відкриємо другий пункт. За цей час також ми плануємо підготувати консультантів, наші експерти, які розробляють програми навчання, в які входять інструменти для консультування, проведення досліджень, які ми використовуємо, будуть передані цим консультантам. Додатково ми для центрів пунктів незламності зробимо перше положення щодо надання послуг, стратегію розвитку і план до кінця року щодо діяльності, і комунікаційну стратегію для того, щоб нам дуже важливо просувати, популяризувати ці пункти незламності. Це те, що ми зробимо в рамках проекту, поки він діє.
Дякую. І, можливо, ви можете сказати орієнтовно, яку кількість людей орієнтовно так може вміщувати?
Зараз ми розраховуємо, виходячи з просторового планування, що у нас буде 10 робочих місць комп'ютеризованих, тобто 10 людей зможуть знаходитись постійно за обладнанням, яке є в приміщеннях цих.
Інші підприємці, якщо просторово дозволить, то сумарно 20 робочих місць, де 10 робочих місць зі своїми комп'ютерами. Тренінговий центр, виходячи з площі, я думаю, там буде поміщуватись до 100 осіб для проведення тренінгів, тобто там не буде багато меблів, він в першу чергу буде сфокусований для проведення масових тренінгів, консультацій, комунікацій, презентацій і таке інше. Ми обладнаємо їх мультимедійними проекторами для презентаціями, десь екрани, десь LED-екрани. І обов'язково ми ще обладнаємо багатофункціональними пристроями, щоб можна було щось там роздрукувати чи зробити скан, ну, те, що завжди потрібно для ведення діяльності підприємцями.
Дякую. Ну тоді ми вас чекаємо в гості вже з результатами <laughs> вашої роботи і сподіваємося, що всі
Разом з центром зайнятості.
Я думаю, що ми вас будемо чекати на
плани збудуться наші, так.
Так.
відкритті.
Да, ми плануємо відкриття, презентацію, будемо всіх запрошувати для того, щоб показати все, як воно працює, де воно знаходиться, і будемо просити вас також популяризувати ці пункти для залучення підприємців.
Чудово. Чудово, так. Ми обов'язково анонсуємо відкриття. І я нагадую, що в нас сьогодні в гостях були Олександр Чумак, керівник проекту та президент Асоціації приватних роботодавців, і Олександр Котуков, директор Харківського обласного центру зайнятості. Ми дякуємо вам за цю чудову ініціативу і чекаємо в гості.
Дякуємо.
Дякуємо вам за запрошення.